Перша й одразу успішна. Мова йде про ідею Валерія Бульвіна, електрослюсаря цеху автоматизованих систем управління технологічним процесом ПрАТ «Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат», який запропонував інноваційне рішення для підвищення ефективної роботи гідрозатвора кільцевого охолоджувача на дільниці обпалу цеху виробництва окатків. Цей прилад призначений для ущільнення зазорів між рухомою і нерухомою частинами обладнання. Дотепер для утримання рівня води в гідрозатворі використовувався соленоїдний клапан із мембраною. Пропозиція Валерія Бульвіна полягала у заміні його на поворотний клапан із пневматичним приводом. Адже робота системи була недосконалою.
Моя ідея заключається в тому, що був змінений клапан гідрозатвору. Цей клапан стоїть на кільцевому охолоджувачі, де охолоджуються окотки після термічної обробки. Він не дає потрапляти пилу, який всередині кільцевого охолоджувача, назовні. Тобто це для того, щоб не було викиду гарячого повітря і пилу.
Валерій Бульвін зазначив, саму проблему, з якою спершу стикнулися працівники підприємства, озвучив його безпосередній керівник, а вже шляхи її вирішення довелося шукати самому. Результат не змусив на себе довго чекати. Рішення було знайдено, і клапан запрацював без збоїв.
Раніше клапан був дуже привередливий, він дуже часто виходив з ладу раз на 3 дні. А зараз вже пройшло місяця 4, і він не підвів ні разу. Технологічний персонал дуже довольний, і він працює схема дуже добре.
Спершу нову систему встановили на одному з гідрозатворів першої технологічної лінії. За місяць бездоганної роботи й отримавши позитивні результати після його тестування, ідею Валерія Бульвіна впровадили й на другій технологічній лінії. Інноваційне рішення забезпечило досягнення двох ефектів одночасно – екологічного та економічного. Воно підвищує безпеку праці, зменшує трудові витрати технологічного персоналу і витрати на матеріали. Адже вартість одного соленоїдного клапана становила 12 тисяч гривень. Новий – у 8 разів дешевший.